І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає бджі пі ел на E двадцять п'ять. Карта Перлинна річка, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну, пів-пів, поїде зараз блоха, буде вихлопушувати. Ну, в принципі, вірно їде на зустрічний бій. Ось тут буде, будуть під'їжджати, по-любому хтось повипучує очі, будуть під'їжджати суперники, і ми їх будемо перехлопушувати. До речі, і команда так у нас так вся, вся сюди поїхала до бази. Але мені подобається в зустрічних боях, мені особливо подобається, ну, раніше так було. Я хотів їм позішн зайняти, це треба, щоб хтось підштовхнув. Мені подобалося раніше, як зустрічний бій, то всі їхали зразу до бази і там починалося зарубіжжя. Оце було реально класно. <laughs> Ну, ну, отримували за хто кого перестріляє. А тут бачимо, ну, правда, там і наші ЛТшки, СТшки поїхали по центру, і там теж буде у них свої зарубіжченські зарубіжжя. А тут вже стає хтось на захоплення. Отже, буде неочікуванчик, якщо на нього зараз блоха вийде і почне його перехлопушувати. Підсвічує, підсвічує, до речі, бачат дванадцять Т. І це теж небезпечно, бо наші, бачимо, братіші їхали, їхали, тяжі, а вони повільні, повільні такі на цих рівнях. <laughs> І вони знітилися. І вони втрачають тут зараз КП. Треба зараз допомогти братішу. Майстер тарану є! <laughs> Стрибок блохи і майстер тарану. Це було крутезно, ефектно. Де ви ще таке побачите, як не в реплеях від підписника? Це такі з чудових та цікавих моментів, так. І взагалі тут нема, не, наш герой не знає, куди себе притулити, я бачу. Де не дуже чудова карта для блохи, я вам чесно скажу. І не дуже суперники хочуть їхати. Тисячу настріляно. Ну як настріляно? Тараном. Тараном він збив з бачата... А, сто п'ятдесят п'ять, так? А, чи скільки? сімсот дев'яносто сім збив з бачата. Тараном. На блосі. <laughs> І всі стаємо на захоплення, та й все зараз. Тут там в них на захопленні залишилось. Зараз вони його швиденько вихлопушать звідти. Чудово. А тепер їдьте, і наш герой буде вас всіх тут перехлопушувати. З пів-пів гарматкою.
Які зводитися треба. Перший постріл треба завжди зводитися, до речі, я так помітив на, е, на блосі. Там хоч ми, ну, начебто центр ми втратили, і вже нам в тили заходять, так, але у нас всі, у нас же зустрічний бій, у нас три танки стоїть на захопленні. Залишається сорок п'ять секунд до захоплення бази. Це що, така буде перемога? Ну, я зрозумів, це... <laughs> Я тут вже таки сижу в передчутті, що ось думаю, там зараз будуть виїжджати. Розповідаю, що наш герой буде там всіх перехлопушувати. А тут такі, ну, це з чудових та цікавих моментів буде бій. Е, в рубрику «Чудові та цікаві моменти». Перемога, двадцять секунд до захоплення. Хто зараз зіб'є захоплення? Ніхто, вони не встигнуть просто. Вон, летить. Ну, о. дванадцять секунд. Так, буде перемога. Все, він звернув увагу, відволік на себе. Ще й настріляв непогано. Ну і майстра тарана отримав. <laughs> Ще й прихлопушить зараз. Чудовий бій, чудовий. Це потрапить в рубрику «Чудові та цікаві моменти World of Tanks». Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.